А Тетяну, яку ми провідаємо з отцем Анатолієм, вона казала, що німецьке поховання було там від тої цегляної хатинки, бо вона працювала в службі зелених в тому часі, від хатинки нашої, отуда, як до пам'ятника оцього, що ми Шевченка зробили, що там
Шевченко, оця частина.
Ну, там, там є.
було німецьке поховання.
Ми маємо дуже багато фотографій. Причому фотографії по деревах. Ті дерева, які там стоять, такі товсті, вони там і тоді були в сорок шостому, сорок третьому, сорок другому.
Угу. Ну, вона якраз тоді працювала там, вона,
Чітка прив'язка. І там дійсно це ще лишається у нас останнє оце зробити. Вони, може, будуть зробити десь другого, е, ну, коло дев'ятого числа, е, оця де хатина, і там є прив'язка цієї хатини, е, де є ті могилки ряд. Там є, та, ну ми там ще не робили проби.
вона казала, що там німці поховані.
Так, є, вони є, там є на фотографії, але дуже важливо, якщо ми знайдемо навіть одне німецьке поховання, німецька, бо є ще думка така, що під закатані під асфальт, що ці ряди, які там були, ну там небагато, один ряд, то їх просто покрили асфальтом, ну, з таким наміром, щоб ходити по тих німцях. Якщо це так є, дійсно, чи навіть ми знайдемо хоч одне поховання там біля хати, тоді дається дозвіл ексгумації, відкриття могили, і тоді можна буде дивитися ще асфальт і, наприклад, ще якісь розкопки робити. А якщо не знайдеться жодної могилки, ну тоді тема закрита. Німців вивезли і наших людей з ними. Добре, про що ми, що ми так говорили? А, про Биківню. Я закінчую. Ну, хто хоче, той поїде, хто не хоче, той не поїде. То таке, люди почули, оголошення зроблено. В церкві буде.
Перепрошую, ви в суботу будете якраз літургію тоді дев'ятого травня, так, отець Ігор? На Аскольдові зранку, не знаю.
Не знаю, чи я буду. От я першу тільки літургію служу. Раз тільки, раз в суботу, першу суботу.
Ввечері подивлюсь.
Я, ну, я не тільки сам буду, на сповідь буде кілька священників. Так, питання закрите. Наступне питання.
Фінансова звіт.
Фінансовий звіт. Фінансовий звіт. Коротенько. Фінансовий звіт. За квартал. За квартал. Фінансовий звіт. Так, чи вона нам дала? Чи вона нам дала? Чи вона нам дала загальний звіт, чи не дала? Чи вона нам дала? Ну, загально є так. Фінансовий звіт у нас дуже гарний, дуже розгорнутий. Це дуже гарно. Ми все маємо, всі дані ми маємо. Так, але тільки тут по місяцях, по місяцях, так? Ну, наприклад, кожен може подивитися, я буду говорити. Почнемо з сестри. Так, подивіться, так мені продавайте туди далі, так? Е, е, так, от є. Витрати парафії, канцелярські. Перший місяць чотириста сімдесят п'ять, другий місяць, ну, лютий, двісті п'ятдесят вісім і третій березень, це квартальний, п'ятсот гривень. Господарські витрати, так само, січень, лютий, березень. три тисячі сто, чотириста тридцять дев'ять і вже ось господарські вісім тисяч п'ятдесят один і тисяча триста шістдесят п'ять доларів. Тут зв'язано, напевно, що ми замовляли оці звіти. Ось вони є, і тут той звіт, то, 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 тому такі є. Святкування і подарунки.
Січень місяць чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять триста доларів. Наступний місяць святкування подарунків чотири тисячі сто двадцять дев'ять гривень і святкування подарунки вісім тисяч чотириста шістдесят. Це служби Божі, це реколекції і так далі. Паламарські витрати. Січень нема, лютий дев'ятсот двадцять п'ять, вісім, а ви так прочитали. Ну добре, давайте так, передавайте, хай кожен подивиться. Так. вісімсот гривень. Літургійні три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Це вино ми купили, інших нема. Транспортні тільки шістсот гривень, будівельні тисяча сто, січень нема, лютий тисяча сто тридцять шість і будівельні чотириста п'ятдесят три гривні у третьому місяці. Різдвяна свічка – це Карітас. Радіо Марія сімсот двадцять п'ять гривень. Треба з Радіо Марія щось робити, бо вони, вони беруть нас пожертви і не фіксують. Я буду звертатися і хочу, щоб ви записали, що так церковна рада просить. Ось Радіо Марія, вони мають свою скриньку, але монахиня приїжджає, відкриває і при нас не рахує. Оскільки ця скринька в нашій парафії, вона повинна рахуватися при нас. Ми будемо про це говорити. Тому тільки маємо одну цю сімсот два, а інші місяці ми не знаємо, що. Матеріальна допомога на лікування. Січень триста, триста вісімдесят, лютий три тисячі шістсот дев'ять, двісті доларів і третій місяць дві тисячі дев'ятсот і сто доларів. Це просто люди зверталися, хворіючі люди, ми їм допомагали. Бійцям АТО. То буде потім клеєно, тобі то не треба писати. Ні, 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 я, то там є навіть за минулий рік. Та. Е, матеріальна допомога бійцям АТО. Перший місяць дев'ять тисяч п'ятсот, наступний місяць одинадцять тисяч вісімсот двадцять сім, наступний місяць березень дев'ять тисяч сто тридцять вісім, двадцять доларів, двадцять євро. Все це наші, е, е, є, це наші волонтери записують. вісімдесят відсотків від вареників. В січні місяці не було вареників, появляється тисяча сто сімдесят один цей проект вареники, це йде на АТО, і три тисячі двісті сім гривень. Бачите, вареники тисяча сто сімдесят один і три тисячі двісті сім. Як активно, але ми проект цей вареники зупиняємо.
А чого?
На жаль.
Важко варити, так?
Не то, що важко, ну, поки що. Е, зараз ми будемо мати, один, один хлопець, волонтер, привіз два баняки, щоб ми йому зварили в середу, він їде кудись під Маріуполь, сало привіз, борошно привіз. І ми, ну, важко це робити, я не знаю. Ми так не, так не могли налагодити справу розподілення тих вареників, хто буде розподіляти і так далі. Тому, не знаю, цієї неділі вже вареники не буде. Хоча це гарне було, можливо, треба якось уточняти і так далі.
А люди брали по двадцять, по сорок додому.
Кати... Кати... Додому не можна було брати, це заборонено.
А купляли, купляли, не брали, а купляли.
Ми хотіли, щоб люди їли біля церкви, розумієте?
А,
Це не було ціль продавати, це ціль була біля церкви з'їсти, поїсти.
А яка різниця, чи, чи
Розумієте, бо... А хто забрав так...
а ми навпаки думали, щоб не
з'їдять, чи
І це вареник був символічна ціна.
пропало. Серйозно, ми хотіли, щоб допомогти.
Одна вареник, одна, одна гривня.
Я, ми могли купляти десь інакше, а я, я думала, то треба лучше в себе в церкві купляти.
Коли я... Ні, ні.
Знаєте,
Ні, ціль була
А яка різниця, де його
Діло добре діло
інакша.
з'їсти?
зробити.
У нас була ціль інакша, щоб люди потрапезнували. Але я подивився, вареник десь коштує в магазинах, отакий, як ми продаємо, коло гривня, майже до двох гривень. Один вареник. Тобто ми тут не, не цікавила нас ця комерція, а цікавила участь людей, трапеза людей і так далі.
Той, що продається вареник в магазинах, то він менший, а цей вже
Так само, як було це.
Ну, таке.
як три.
Тобто вареники, я не знаю, як воно піде, то пані Марія, їй велика подяка, її ресторан чи їдальня, як би там сказати, чи кафе працює і таке.
Але добрі були вареники.
Далі. Катехетична навчальна та реколекції. В січні нічого, наступний місяць тисяча чотириста і наступний місяць тисяча вісімсот п'ятдесят і сто євро. Збірка на ка те де. Що це таке ка те де?
Київська духовна семінарія.
А чого вона тут їх писала? Один раз сказав. Петрів Гріш теж щось вона писала. Андрій Гріш теж писала. Будівництво каплиці в Білій Церкві. Ми зараз відкриваємо новий проект. Допомогу будівництву каплиці в Білій Церкві. Там каплиця Ольги. Я заохочував людей, що ми повинні допомогти цю капличку піднести. Ми дали тільки дві тисячі гривень, і знову на, у нас наступний тиждень не буде священників, ми знову маємо дати дві тисячі гривень, зараз ці гроші появились у нас. І всього витрати, всього було витрачено за перший місяць двадцять чотири тисячі сімдесят три гривні триста долярів. Наступний місяць, лютий, двадцять сім тисяч гривнів і двісті долярів. І наступний місяць тридцять дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять гривнів, тисяча чотириста вісімдесят п'ять доларів і сто двадцять євро. Так, добре. Так, я трошки познайомлю. Церковна лавка. Посади в нас є на посаді. Послушниць Людмила, Світлана, Стефанія, Марія, Валентина, Жанна, Олена, Антоніна, Оксана, Бога і бухгалтер. Е, всього вони отримали, це винагорода в них. Ну, наприклад, е, як вам сказати, ну, наприклад, Людмила, вона в церковній лавці. Перший місяць вона мала оплату праці триста сімдесят чотири гривні, наступний місяць вісімсот сімдесят гривень, ще наступний місяць тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Так, е, наприклад, е, Жанна, перший місяць нічого, другий нічого, а на третій місяць триста сорок гривень. Антоніна, один місяць вона служила, п'ятдесят дев'ять гривень заробила. Так, Оксана. Оксана, це хто відкриває каплицю, триста тридцять три гривні. Нормально. Бухгалтери мають свою винагороду. Так.
На проїзд хватить.
Так, далі. Утримання хору. Хор Гриньків. Перший місяць тисяча сімсот п'ятдесят гривень, тисяча чотириста гривень, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Хор Кучерява одна тисяча сто, вісімсот гривень, тисячу гривень. Всього таке. Допомога сестрам служебницям. Ознайомтесь. Подивіться. Мамі скажіть. Так, у нас є депозити. З депозитів витрачають кошти для отця Ігоря, для диякона Олександра, і також скарбник Анна отримує кошти. Літній відпочинок дітей. Е, як я зрозумів, чому так мало? Ага, відсоток в валюті в гривнях. На літній відпочинок дітей є тисяча п'ятсот гривень, так?
Е, відсотки депозиту в іноземній валюті в доларах. Отець Ігор, отець діакон Соколовський, скарбник Анна і літній відпочинок дітей. Діти мають п'ятнадцять доларів, десять, двадцять п'ять доларів. Відсотки депозиту в іноземній валюті євро. Е, ну, тут тільки дуже маленький у нас депозит, тут тільки по десять євро має Анна. Так, все. Отакі, ага, пожертва на Карітас. Карітас це в нас, е, кух, е, Карітас це в наш, це в нас м, е, кав'ярня Карітас. Значить, Спільниченко Марія, один місяць тисяча двісті, наступний місяць тисяча двісті тридцять шість, наступний тисяча двісті п'ятдесят сім гривень за місяць. І бухгалтер має свої кошти, бо вона веде облік і без неї ми цього зробити не можемо. Питання? Звіт.
Дякувати Богові, дякувати людям, що дають пожертви, та і слава Богу.
Звіт зробили. Звіт зробили.
А звідки в нас живе Карітас Галя?
Маємо копійку.
Карітас, вони не мають грошей, нічого, їм тільки виділяють.
Я, ми, ми, ми за пожертви, за пожертви, за гуманітарну.
Будь здорова. Вона виділяється і пожертви вона має, і має виділення на це як господарська діяльність то є кошти. Я вам прочитав суму господарської діяльності. Так. Що там наступне питання?
О, ще наступне, то я вас одну секунду перерву.
А, так, так.
Отець декан, дякую за візитацію. Я все заповнив.
Ага. Ой, вважайте, що ніхто не впав.
В стані, принаймні, якщо не в відмінному, то навіть не в задовільному, а в стані доброму все.
Та, правильно.
В церкві я маю на увазі, візитації.
Та чекайте, зараз шашлик буде.
Можете так мене візитувати хоч щотижня, або, або хоч раз на місяць, якщо можливо.
Частіше, частіше.
Так.
Хоч раз на місяць, то я буду дуже радий і буду
Нас фотографує.
Дякую, отець.
А можна я сфотографую цю
поправляти стан церкви, душі.
Але давайте отець нас фотографують.
візитацію?
Давайте.
Так, так, бо це ж дуже...
Але чуєте, я вас дуже прошу, не втікайте, зараз ми скоро завершуємо. Останнє питання лишилось.
Ні, ми за цим Богданом.
Не втікайте, побудьте ще чуть-чуть.
А ну, Лесечка, ось тут на фотоапаратик нажмеш і мене тут десь.
Так.
Посередині, посередині.
Ну, трошки побудемо.
І мене теж на
Шашлик,
Та-та.
візитацію. З тої сторони стань, Леся.
ковбаски не буде, я маю роботу.
Посередині.
Ай, пані
Я маю
Мене
посередині.
роботу,
А ну давайте.
посередині.
О.
а пані заміжна має діти.
Ага.
Дякую.
Що між двох ксьондзів.
Це вам не треба, не без отців не треба ставати.
<laughs>
Ні, це може Боже благословіння буде, дасть Бог.
Ну, ну так, правда, я жартую.
Щоб діти, внуки були. Добре.
Казав колись отець Богдан, що якщо поцілує, то буду здорова довго.
Замість Лени Петрі, Лени Роми Романівна, кандидат наук, вчена, керує сектором Карпати недавно.
А може я не зафіксувала? Ось тут нажать треба. Я нажала.
Але я бачу, що все добре, бо Рома Романівна тут була сорок п'ять років, розумієте?
Угу.
Вона тут знала кожний.
Да.
Та Єлена б теж там, але допомагала музею.
Я двадцять п'ять років, я менше.
Але вона тут перейняла і ніби нічого не сталося.
І вам
Все
Хоч би п'ять раз
дякую.
як йшло,
по двадцять
Не
так іде.
п'ять.
втікайте, двадцять, п'ятнадцять хвилин.
За мене вже п'ятий директор, за вас вже більше, але ми все одно стоїмо твердо, молимося, працюємо.
Перевірте. Перевірте, що там все готово. Добре, отець.
Вам всім доброї долі, в житті щастя, родинного, сімейного і всій
Так. Не втікай, не втікай.
Дякуємо вам.
нашій Україні. Порядку та миру.
Нікуди не йдемо, нікуди не йдемо, лишаємося.
Христос воскресе.
Так. Яке наступне питання?
Та я
Яке
Ми раді
почекаю.
наступне питання?
бачити завжди вас.
Я почекаю.
Да. То ми почекаємо, да? Тоді я ще не прощаюся.
Так, не затримуйте нас.
П'ять хвилин довше.
Так, хватить говорити.
Добре, добре, я з вами, я з вами тоді.
Давай наступне питання.
Ви ще то знімаєте, вже не обов'язково.
Так.